Qashqai 2011-12 рік з 2-літровим двигуном, повний привід. За ціною 10 900. Контактний номер 050 523 79 65. Ось так він виглядає. Сірий колір. Сидіння трансформери. І це кросовер, повний привід. Кросовер це Chevrolet 2011-12 рік з пробігом 185 тисяч. З об'ємом двигуна 2,2. Потужністю 145 дизель. Контактний номер 050 258 46 26 11 850. Ось такий Chevrolet. Саме бюджетний кросовер з дизельним двигуном 1,5 за ціною 8,5 з пробігом 197 тисяч. Рідний пробіг. Контактний номер 066 869 69 65. Механічна коробка передач, легкосплавні диски і автомобіль привезений з Франції. Сон з 2-літровим 104 кВт двигуном та пробігом 238 тисяч. За ціною 6750. Повний привід. Привезений з Німеччини. Контактний номер 096 922 25 20. Toyota Highlander. Семимісний, 17 рік, з об'ємом двигуна 2,7, заведений двигун, постійний облік, за ціною 20 700, газ, бензин. Контактний номер 095 880 30 42. Ось такий Highlander. Добрий день, можна показати всередині автомобіль? Трошки ось так він виглядає. Зараз покажемо всередині. І автомобіль вже на газу. Шкіряний салон. Сидіння не затерті, акуратненькі. Салон, що спереді, що ззаді. Сидіння зложується, світлий потолочок, хороша гума, диски не побиті.
Місць от зараз
Семимісний. Ні-ні-ні, я показав. От, кого зацікавило, телефонуєте по вище вказаному номеру телефону. Красавиця, Renault Kadjar, 19 рік. Привезений з Франції.
1,5 дизель, 188 тисяч пробігу. Контактний номер 095 880 30 42. Продається BMW X5 2011 рік з 3-літровим бензиновим двигуном за ціною 13 300. Контактний номер 066 40 70 134. Власник попередив мене, що продається тільки автомобіль. Той, хто всередині, це не продається. BMW продається 2014 року з 2-літровим двигуном, автоматичною коробкою передач, X-Drive, камера без ДТП за ціною 12 700. Контактний номер 066 834 78 62. Ось такі невеличкі компактні BMW. Volkswagen Touareg уже в новому обличчі, 17 рік, 2-літровий двигун, 247 тисяч. Повний привід. За ціною 22 999. Контактний номер 066 65 28 037. Затонований. Ось так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Journey на постійному обліку з 2,4 атмосферним двигуном, 172 тисячі пробігу, з автоматичною коробкою передач. Хороша комплектація, п'ятимісний шкіряний салон, шкіряне кермо, гучний зв'язок. Вартість 11 тисяч. Контактний номер 099 284 75 33. Ось продається Dodge Journey. Кого цікавить семимісний, у нас є семимісний. Toyota Venza з об'ємом двигуна 3,5, вони бувають як і 2,7, а більше до подоби 3,5. За ціною 17 900, газ, бензин. Контактний номер 050 378 92 77. Ось такий салончик. Автоматична коробка передач. Дуже комфортний по їзді. І це Toyota Venza. Це Маздочка. Повний привід. 12-13 рік, 2,2 дизель. 171 тисяча пробіга за ціною 14 400. Контактний номер 063 814 80 24. Mazda CX-5, 13 рік, 13-14 рік, 2,2 дизель, 125 кВт.
Ось така маздочка, трошки дощик накрапає, але стараємося для вас. За ціною 14 900. Контактний номер 063 814 80 24. Це BMW X5 2017-18 рік з 3-літровим 190 кінських сил двигуном. Постійний облік. За ціною 37 900. З пробігом 89 тисяч. Контактний номер 063 814 20 063 814 80 24 190 кінських сил. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Це ось такі нісанчики, невеличкий кросовер 12 року з 1,5 дизельним двигуном за ціною 9950. Контактний номер 097 975 14 60 або 096 92 60 417. Peugeot 2008. Ось такі 2022 рік за ціною 21 500. Контактний номер 050 905 78 76. 42 тисячі ріднього пробігу. Електродвигун 100 кВт. Батарея 50 кВт. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Ford Kuga продається з 2-літровим дизельним двигуном, 13 рік, за ціною 12 800. Оригінальний оригінал. Пробіг 221 тисяча. Контактний номер 098 092 89 97. Рок. 17 рік, 2,5. Пробіг 163 тисячі за ціною 14 900. Контактний номер 066 128 40 03. Кашкай, 12 рік, 1,5. Об'єм двигуна 11 400. Контактний номер 050 102 88 71. Outlander за ціною 10 500, 2,2 дизель. Контактний номер 093 227 35 35. Кого цікаво, дизельний Outlander, будь ласка. Mazda CX-7, не CX-5, а CX-7. Тобто вона довша, з 2,2 дизельним двигуном за ціною 10 800. Контактний номер 095 87 07 444. Mazda CX-7. X35 за ціною 16 тисяч. 14 рік. Контактний номер 095 249 98 19, 79 тисяч пробігу. Такий кросовер Jaguar 19 року за ціною 22 600, 90 кВт, електроавтомобіль. Автоматична коробка передач. Контактний номер 097 440 44 88. Чорний колір і автомобіль свіжо пригнаний. Nissan Qashqai семимісний за ціною 10 800, 11 рік з пробігом 226 тисяч. Семимісний. Рідня фарба. Контактний номер 067 277 31 40. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Фуга 2015 року з пробігом 190 тисяч, з автоматичною коробкою передач за ціною 13 990. Контактний номер 050 263 11 7. Соренто 2013 рік за ціною 19 500, 124 тисячі пробігу, 2,2 дизель. Контактний номер 095 617 305. Максимальна комплектація. Sportage в білому кольорі за ціною 12 800 на механічній коробці передач з 1,7 дизельним двигуном, 202 тисячі пробігу. Контактний номер 050 184 94 31. Sportage 9 рік, 8, газ, бензин 2,3 за ціною 9800. Контактний номер 095 513 62 93. Ось такий Sportage. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. CX5 13-14 рік, 2,2 дизель за ціною 15 500. Контактний номер 050 104 31 79. Mazda CX-7 з 2,2 дизельним двигуном, Exclusive Line. Комплектація з пробігом 155 тисяч та вартістю 10 900. Контактний номер 050 151 26 83. Tiguan 17 рік за ціною 23 300. Контактний номер 067 5 0 31. Запитувати Віктора.
Ford Kuga 2018 рік з 2-літровим двигуном. За вартість автомобіля складає 19 900. Повний привід. Контактний номер 097 956 33 10. 216 тисяч пробігу. Красавиця Audi 2019 року. E-tron Quattro за ціною 32 500, 19 рік з пробігом 200 тисяч. Контактний номер 097 956 33 10. Автомобіль на пневмо. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Трейл 2017 рік, повний привід з 1,5, 1,6 двигуном, 198 тисяч пробігу. За ціною 17 500. Контактний номер 097 956 33 10. Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Пропонує свіже надходження. Це Kia Sorento. 2011 рік покупка з самим надійним практичним двигуном 2,2 дизель та механічною коробкою передач. Спереді ми бачимо протитуманні фари, легкосплавні диски, хороша літня гума, відсотків 60, задні відсотків 80, повний привід. Хромовані ручечки, електрозеркала, електропідйомники, мікроліфт сидінь, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, все працює, все як має бути, світленький, акуратненький потолочок. 196 пробігу, є парктроніки перед та зад, прицепний пристрій, а саме основне, автомобіль семимісний. І покажемо вам серце автомобіля. Чиста робота двигуна, ніде нічого не капає. Автомобіль щойно з-за кордону. Можливий розрахунок готівковий та безготівковий. Можливий продаж автомобіля в кредит, як кажуть, в розсрочку. І можлива доставка цього автомобіля прямо до вас додому, до хати. Ви переживаєте, що кругом блокпости. Є в нас така послуга, ми можемо автомобіль вам доставити прямо додому. Ви перечислили кошти, перевірили автомобіль і ми вам доставили його прямо додому. Всім приємного дня, до перемоги. Підписуйтесь на нас постійно різноманітні автомобілі. Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Пропонує свіже надходження Hyundai iX35 з самим надійним практичним двигуном 1,7 дизель в чорному кольорі, хромовані вставочки, легкосплавні диски.
225 на 60 на 17 гума. Комбінований салон, мікроліфт сидінь, двохзонний клімат-контроль, механічна коробка передач. По стану автомобіль не затертий, не зачуханий. Стан просто нового автомобіля. А саме головне, свіжопригнаний. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Зараз ми цей автомобіль вам заведемо. Послухайте, як він заводиться. Так, заводимо. Ставимо нейтралочку. Завівся автомобіль. Опускаємо вікна. Відкриваємо підкапотне. Чисто, гарно працює, ніяких нарікань немає. Можливий продаж, можливий обмін. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 067 360 98 73. Є постійно різноманітні варіанти, різноманітні автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!